Стільки зроблено. Нам є стільки сказати людям, що зроблено. І, як сказав один тут журналіст, каже мене, а як ви оцінюєте роботу Верховної Ради? Я кажу, ну знаєте як, що я був депутатом районної ради, я був депутатом міської ради, обласної ради, і культура наших депутатів в декілька разів вища, ніж деяких лідерів так званої опозиції. І сьогодні приємно, що у нас є така команда, є такий колектив. А ви знаєте, що у вас є депутат, який делегований в Київ, і який сьогодні сказав те, що ми говорили про ЖКХ, що не треба сидіти і чекати, що з бюджету десь хтось щось дасть. Дадуть, так. Да. Але якби ми не шевелилися, я говорив, два рази в тиждень, саме Гордійчук в Києві, два рази в тиждень мер, два рази Василь Степанович, ми з ним постійно зустрічаємося. Ми не п'ємо чай, ми думаємо, як зайти в який кабінет, в який комітет, який вирвати грант, де якийсь вирвати, щось зробити для нашої області. І мені приємно з вами працювати, і я вам даю слово, що як депутат прикладу всі зусилля, щоб наша Хмельниччина розвивалась, щоб Кам'янеччина розвивалась. І як я казав для наших кам'янчан, виступав, щоб наші люди знали, що завдяки владі, завдяки президенту, завдяки депутату ми з кожним днем будемо жити трошки краще, трошки заможніше і трошки веселіше. Дякую за увагу.